І 6, да.
Давайте через цей зареєструємося та й.
5, все, давайте.
Колеги, постійна комісія з питань планування фінансів
Давайте.
У вас є?
бюджету. У нас виходить два чоловіка, так?
У мене четвертий.
А в мене 23 і який?
Да. Постійна комісія з питань житлово-комунального господарства 4 із 7.
4 з 7 тоже
Комісія
І
поровну.
правомочна голосувати.
24 візьміть, будь ласка. 24.
Постійна комісія з питань освіти, культури,
Що там на вас який?
Есть у меня уже вот.
Ільїна, Усата, два чоловіка, комісія неправомочна голосувати.
Дві комісії.
І постійна комісія з питань соціального захисту населення, прав людини, законності, правопорядку із 6 5 чоловік.
А.
Ну, ваші пропозиції.
Починаємо.
Так, буде вести, да, голова соціальної комісії, будь ласка.
Гончарук, да, можна.
Так, ну що, значить, починаємо, да? Наше засідання. Так, на порядку денному у нас перше питання є про надання згоди на безоплатне прийняття шкільних автобусів з балансу комунального закладу Центр фінансово-статистичного моніторингу, матеріально-технічного та інформаційного забезпечення освітніх закладів Миколаївської області у комунальну власність. Доповідач Павлюк Інна Василівна, начальник управління освіти, культури, туризму, сім'ї, молоді та спорту селищної ради. Будь ласка.
Шановні колеги, в кінці липня 24-го на умовах співфінансування в нашій громаді було передано два шкільних автобуса, але ми їх не можемо оформити і запустити в ход, поки не буде тут рішень сесії. Нарешті 31 жовтня відбулася сесія обласної ради, якою вони надають згоду на передачу. Відповідно, ми своєї сесії повинні надати згоду на прийняття цього майна і далі вже запускати там оформлення і так далі. Через те, щоб не втрачати час до чергової сесії цілий місяць, ми ж за цей період можемо вже продвинутися зробити.
Да, конечно.
Да? Ми змушені з вами, ну як, ми маємо з вами сьогодні це питання вирішити. Тому пропонуємо такий проєкт рішення. Ну, я вам преамбулу не читаю, значить, сесія вирішила, селищна рада. Значить, перше, надати згоду на прийняття в комунальну власність шкільних автобусів «Атаман» Д093С2, так, щось тут, далі ще другий автобус, він-код, да? Він-код, Атаман, да, з балансу комунального закладу Центр фінансово-статистичного моніторингу, матеріально-технічного та інформаційного забезпечення освітніх закладів Миколаївської області згідно додатку 1.
А яке воно
І отут прописаний, да, один автобус і другий. Один буде закріплений із Веселинівським ліцеєм, другий за Ставківським ліцеєм. Стоїть ціна цих автобусів повна, да, 3 мільйона 360 тисяч.
кожен. І друге, передати транспортні засоби на баланс та в оперативне управління управлінню освіти, культури, туризму, сім'ї, молоді та спорту Веселинівської селищної ради та доручити забезпечити контроль за раціональним та ефективним використанням шкільних автобусів на базі закладів освіти Веселинівської селищної ради. І контроль покласти за виконанням цього рішення на постійну комісію з питань освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я та планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та підприємництва. Так, ну, в такому.
Є зауваження, пропозиції? Дане питання, що будемо ставити на голосування? Хто за? Надо підтримати.
А ми ще реєстрацію не пройшли.
Давайте зареєструємо.
Голосують ті комісії, які мають право голосувати. У нас
Дві комісії, ЖКГ і соціальна.
А ми, Валентиновна, як ми голосуємо електронно?
Ні, надо зареєструвати.
Так, Ні, воно покаже, що ми питання не прийняте, да, але
А, сейчас оно не даст нам.
Сесія неправомочна, якщо нас не хватить.
Да, мы сейчас
Це комісія.
А яка програма під сесію?
це
А, програма Та давайте всі реєструємося.
Та ні.
Реєструються всі.
Так правильно, реєструватися всі. А
Так, ще не включені.
А вони ще
На голосування хоча б одна комісія стоїть.
Всі присутні реєструйтеся. Нормально.
А в нас же ж
Люба, Валя, реєструйтесь.
Реєструються.
А ви бо хтось не зайшов. Тому, да, у вас
Ті теж, слава Богу.
Скільки?
Слава Богу.
Щось не всі. А ну перевірте всі.
7, 8, 9, 10, 13.
Всі клацнули.
А у нас 14.
Я не голосую.
А, Все, Добровольської там немає.
Це ж реєстрація. І не реєструєтесь?
Все регистрируются.
Чи це
Це ж ви реєструєте.
А у нас не набереться тоді кворуму.
Ви
Вот, программа не включит нам дальше работать.
На сесію ж не буде.
Та скажіть, які ми подамо.
Восьмий. Да? Восьмий.
Уже все одно дійшли.
Да, перед
Ну,
Константинович, ви там як на піаніно заграйте, підходіть.
За всіх проголосуйте.
Ну, считай.
13, сейчас еще будет 14 будет сейчас.
Все?
Да.
Так, все, дальше.
Значить, тепер що за питаннями маємо?
Да, а тепер
Тепер
Голосують ті, хто по повний склад.
ЖКХ і
І соціалка.
Рішення
8.
А що, одна комісія повністю?
А воно ж не
по количеству не буде.
Ну, я ж рішення не прийнято.
Вона не
Я по комісії.
За 9. Та ні, ну щось не це.
Да, ну по комісіям.
Всього 14.
Та підождіть, ну що ж за 9? Ми ж по комісіям, ми ж пишемо протокол по комісіям, що за 9?
5.
Дві комісії.
Воно комісії.
Воно 5, 4 є.
Дві комісії, я не
ЖКХ 4.
4, 5.
ЖКХ 4, 5, соціальний
Постійна соціальний захист 5.
Дві комісії проголосували за те, щоб винести це питання на сесію.
Да, да, да,
Все, все, Тетяна Івановна ще зафіксує. Да? Не нервничай,
ЖКХ 4, да, время у нас є. Ми потім беремо перші місце.
4, 4, 5.
Соціальна 5, соціальна 5.
Так. Переходимо до другого питання. Про звернення депутатів Веселинівської селищної ради до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Доповідач Добровольська Олена Валентинівна.
Значить, вам пропонується такий проект рішення про звернення депутатів Веселинівської селищної ради до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, статтею 26 закону України про місцеве самоврядування, селищна рада вирішила схвалити текст звернення депутатів Веселинівської селищної ради до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Текст звернення додається. Направити звернення до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України. Забезпечити оприлюднення цього рішення на офіційному сайті Веселинівської селищної ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань соціального захисту населення, прав людини, законності і правопорядку, боротьби зі злочинністю та корупцією, депутатської діяльності та етики. Тепер як ми з вами вчинимо? Зараз текст звернення чи
Ми читали, ми всі читали, ви ж кидали.
Ми повинні зачитати.
Зачитайте, ну читайте.
Да, да. Значить, зараз зачитуємо.
На сесії. Давайте на сесію.
Більше депутатів, то хай всі знають.
Ну, будь ласка, давайте.
Все, є була пропозиція щодо винести.
Не виносити, виносити.
Голосуємо.
Це ви самі слухняні, да, в своїй
Так, переходимо до четвертого питання про затвердження детального плану території. Доповідач Соболь Олег В'ячеславович, начальник відділу містобудування, архітектури та земельних відносин.
Третє.
Це я пропустила.
Про внесення змін до рішення селищної ради.
Про внесення змін до рішення селищної ради від 17 жовтня 2024 року номер 1 про визначення підприємств, установ, організацій Веселинівської селищної ради, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення діяльності територіальної громади Веселинівської селищної ради в особливий період. Доповідач Добровольська Олена Валентинівна, секретар селищної ради. Будь ласка.
Я доводжу до вашого відома, що ми прийняли 17 жовтня 2024 року рішення про визначення підприємств, установ, ну, які є критичними для діяльності територіальної громади. Потім, коли почали давати копії, там оказалося, що деякі підприємства, ну, неправильно написані назви неправильно, так.
Не відповідають.
І тут всі ті підприємства, які були, от так вони залишаються, але буквально вчора ось із ЦНАПа 18 підприємств ми переписали так, як вони написані в реєстрі.
Звучать.
От, ну, і так подивіться, перший номер комунальне підприємство «Злагода», там по-другому написали, комунальне підприємство комбінат комунального господарства «Сервіс», третій номер, потім п'ятий номер, виправили, шостий номер, сьомий, потім восьмий центр надання соціальних послуг Веселинівської селищної ради. Там, розумієте, якщо написано, що це Веселинівської селищної ради Миколаївської області, а так воно так має бути.
Там має бути, так,
Да, і що хочу сказати, Кристина Васильівна, що єдине, що ваша структура, вас все вірно, до вас претензій немає.
Не, нема
Я
Потім далі, дев'ятий номер управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Веселинівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Далі, десятий номер, комунальне некомерційне підприємство Веселинівська районна лікарня Веселинівської селищної ради. 11-й комунальне некомерційне підприємство Веселинівський центр первинної медико-санітарної допомоги Веселинівської селищної ради Миколаївської області. Потім далі 16 номер. Комунальна організація в дужках установа заклад публічна бібліотека Веселинівської селищної ради Миколаївської області. Номер 17 комунальний заклад Центр культури та дозвілля Веселинівської селищної ради Миколаївської області. 18 комунальний заклад мистецька школа, в лапках дитяча музична школа Веселинівської селищної ради Миколаївської області. 19-й комунальний заклад історичний музей Веселинівської селищної ради Миколаївської області. 21-й приватне акціонерне товариство Веселинівський завод сухого знежиреного молока. 22-й номер товариство з обмеженою відповідальністю Веселинівська машинно-технологічна станція. 23-й селянське фермерське господарство «Пролісок». Не шуміть. 24-те товариство з обмеженою відповідальністю Веселинівські комунальні і 25-те фермерське господарство «Горизонт». Оце отакі ми внесли зміни.
Виносимо на розгляд.
Шановні, що виносимо?
Це ми приймаємо, значить, ми вносимо зміни до рішення в частині того, що викласти додаток номер 1 до рішення селищної ради 17 жовтня 2024 року номер 1 перелік підприємств в новій редакції. Буде рішення те саме, а редакція зміни буде.
Ну так уже як відповідно документів.
Да. Приймати заново, там і дати вже пішли, і строки пішли. Ну,
Не может стадион.
Шановні, що будемо голосувати?
Виносимо.
Так, будь ласка.
Там же ж
Голосуємо.
Так, що переходимо до четвертого питання. Про затвердження детального плану території, доповідає член начальник відділу містобудування.
До нас звернулися ТОВ «Копілка» щодо затвердження детального плану території під їхньою забудовою. Ми їм надавали дозвіл, вони виготовили, тепер потрібно затвердити. Задавали вопроси вже перед комісією депутати щодо реєстрації їхньої, те, що вони обіцяли. З податковою службою ми з нашою спілкувалися, вони вже сплачують земельний податок, так як вони є власниками земельної ділянки для комерційного використання. Вони вже зареєструвалися щодо сплати ПДФО за найманих працівників та зареєструвалися і вже подавали акцизну податкову накладну, що, ну, нульова, понятно, бо торговлі нема, але вони вже її подають.
Ну, цей план, мабуть, їм теж треба для того, щоб...
План їм потрібно, звісно, щоб завершити це, в них світла немає. Вони не можуть, вони навіть сказали, ми будемо запускатися на генераторах.
Після, я так розумію, після цього затвердження плану вони подадуть декларацію про майно.
Так, про закінчення будівництва, так. Так, ну по тому, що вони обіцяли нам, вони, в принципі, все виконали. По податкам, я говорю, я лично Зайцевим говорив, він сказав, що вони вже зареєструвалися, навіть по акцизу вже подають нульову.
Без питань.
Ну, акциз буде, я думаю, акциз буде непоганий податок, я думаю, в супермаркеті алкоголь продається, сигарети продаються.
Виторг буде, да?
В субботу открытие.
Да.
Да.
Пригласительну нам не присилали, ні?
Не, поки не було.
Зато закрылся блеск, закрылась корчма.
Давайте, виносимо.
Виносимо на сесію.
Голосуємо.
На вокзалі.
Они уехали, отдыхать, закрылись. Магазины все между.
Лев і низ і верх закрили.
Она перешла на рынок, а это тут все пусто уже.
Ну, там вже до них і люди не ходили.
Що є?
Закрився.
4 і 5, так?
Так. Так, переходимо до п'ятого питання. Про внесення змін до бюджету Веселинівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповідач Островський Віталій Віталійович.
Васильович.
А, Васильович.
З утра було.
Все, все, все.
Депутати, пропонується внести такі зміни до бюджету. Нам надійшли дві субвенції, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на створення мережі спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства, в сумі 1 мільйон 796 тисяч гривень та субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмету захист України в сумі 2 мільйони 239 тисяч 399 гривень.
У мене друга субвенція побольше.
Також пропонується зробити перерозподіл видатків, а саме зменшити видатки по управлінню освіти, по дошкільним навчальним закладам.
Ні, ми за рахунок своїх перерозподіляємо.
По дошкільним навчальних закладах зменшити з інших енергоносіїв на суму 458 тисяч гривень, по загальноосвітнім школам зменшити з інших енергоносіїв на суму 673 тисячі гривень і по утриманню навчально-тренувальної роботи комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл на суму 370 тисяч гривень з оплати праці з нарахуванням. По управлінню соціального захисту населення пропонується зменшити видатки по апарату управління на суму 20 тисяч з оплати теплопостачання, з надання інших пільг окремим категоріям громадян відповідно до законодавства зменшити на суму 2401 гривня, на забезпечення діяльності інших закладів в сфері соціального захисту населення. Це по наш центр надання соціальних послуг. Зменшити видатки на суму 16 тисяч 500 гривень, в тому числі оплата водопостачання 6 тисяч 500 гривень, оплата інших енергоносіїв 10 тисяч гривень. Також по центру надання соціальних послуг зменшити видатки, які направлені за рахунок субвенції з бюджету Степівської сільської територіальної громади на суму 44 тисячі 678 гривень, в тому числі оплата водопостачання 1000 гривень, оплата електроенергії 18 тисяч гривень, оплата природного газу 21 тисяча 578 гривень і оплата інших енергоносіїв 4100 гривень. Відповідно, пропонується збільшити видатки по управлінню освіти, по дошкільним навчальним закладам на суму 420 тисяч гривень, в тому числі на виплату винагороди відповідно до статті 57 Закону України про освіту. Це на оплату праці з нарахуванням в сумі 260 тисяч гривень, Придбання матеріалів для ремонту укриття Веселинівського ЗДО номер 3 та Нововоскресенського ЗДО в сумі 80 тисяч гривень, придбання медикаментів 15 тисяч гривень, оплата послуг з підключення та встановлення сигналізації тривожна кнопка 65 тисяч гривень. По загальноосвітнім школам збільшити на суму 515 тисяч гривень, в тому числі придбання енергозберігаючих вікон та дверей до Варюшинського ліцею 100 тисяч гривень, придбання матеріалів для облаштування укриттів 276 тисяч 600 гривень, придбання матеріалів для ремонту опалювальної системи 20 тисяч 400 гривень, придбання бетонної суміші для облаштування площадок під мобільні котельні в сумі 53 тисячі гривень, придбання медикаментів 15 тисяч гривень, оплата послуг встановлення сигналізації тривожна кнопка 45 тисяч гривень та оплата водопостачання водовідведення 5 тисяч гривень.
Поставили ще літом.
По спеціалізованих освітніх мистецьких закладах музична школа збільшити на суму 55 тисяч гривень на виплату винагороди відповідно до статті 55 закону про освіту. Це заробітна плата з нарахуванням. По бібліотекам на суму 70 тисяч гривень, заробітна плата з нарахуванням, виплата премій до професійних свят. Професійного свята. Забезпечення по будинку культури на суму 110 тисяч гривень, це оплата праці з нарахуванням в сумі 45 тисяч гривень та придбання матеріалів та дверей для облаштування укриття 65 тисяч гривень. По дитячо-юнацькій спортивній школі збільшити на суму 83 тисячі гривень, а саме придбання медикаментів 3 тисячі гривень та придбання спортивної форми для вихованців закладу 80 тисяч гривень. По управлінню соціального захисту збільшити за рахунок перерозподілу коштів. По апарату управління на суму 20 тисяч гривень оплата праці з нарахуванням, на забезпечення побутовим вугіллям окремих категорій громадян на суму 2101 гривня, надання пільг населенню, крім ветеранів війни і праці, на оплату житлово-комунальних послуг на суму 300 тисяч гривень, на забезпечення на наш центр надання соціальних послуг на суму 16 тисяч 500 гривень, а саме на оплату праці з нарахуванням, і також за рахунок коштів, які надходять як субвенція від Степівської громади, на центр надання соціальних послуг збільшити на суму 44 тисячі 678 гривень на оплату праці з нарахуванням.
По спеціальному фонду бюджету пропонується збільшити видатки по апарату селищної ради за рахунок субвенцій з державного бюджету на забезпечення діяльності спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства, на суму 1 мільйон 796 тисяч гривень, а саме для придбання автомобіля для мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. І по управлінню освіти пропонується збільшити видатки на співфінансування заходів щодо реалізації за рахунок коштів освітньої субвенції, за рахунок освітньої субвенції, це за рахунок місцевого бюджету, на суму 248 тисяч 823 гривні для закупівлі засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмета захисту країни та за рахунок субвенції з місцевого бюджету за цим самим напрямком для закупівлі меблів та засобів навчання для Кабінету захисту країни в сумі 2 мільйони 239 тисяч 399 гривень.
А от там у спецфонді перекинуть члени депутатів.
А, ну, да, є. Також пропонується змінити це пункт Іде 2.6, змінити цільове призначення коштів по дошкільним навчальним закладам, які ми направляли по спеціальному фонду, які ми направляли на минулій сесії, направляли на придбання обладнання для харчоблоків в сумі 100 тисяч.
Цільове призначення.
Пропонується змінити на придбання меблів для Труховирівського ЗДО 50 тисяч і на харчоблоки залишити 50 тисяч. Було 100,
Розділити на два призначення.
Скільки буде класів на захист України, цей захист вітчизни на предмет?
Дивіться, значить, рішенням розпорядження обласної ради по області створюється не в кожній громаді. Один осередок. У нас один на базі Веселиновського ліцею. Що це означає? Ми за цей рік готуємо базу, приміщення, ремонт, вчителі проходять курси. І з наступного вересня вже всі діти 10-11 з громади будуть тут захист України вивчати.
Да?
Да. Оце така політика зараз проводиться. Да. Тобто створення осередку і на базі цього осередку всі старшокласники, ну як ми колись на комбінат, да, то це тепер по захисту буде отак.
Да.
Серйозно все, да? То такі гроші.
От через то такі гроші. Я взагалі була в шокі, бо літом нас збирали, потребу збирали, ну ми, соответственно, дивилися, що воно ж все недороге, не дешеве.
Я ж думаю, що такі гроші?
І оце я й не вірила, що дадуть те, що ми просили, та й так.
Ну, а так, якийсь стандартний комплект іде.
А де воно ж, а де ж воно?
Там должен бути Да, ну там є рекомендації, є брендбук, який має бути ремонт, яке там
Рекомендації були.
Тільки хотіла сказати.
цвіт, а обладнання перелік, вплоть до того, що навіть дрони ми купляємо. Стрілецькі тири, оці,
Ну, понятно.
Дітей.
ви поняли, да? Там дуже по медицині повний комплект.
Це хорошо, хай
Оце.
Хай буде.
Хай буде.
А тоді їздити будуть, да, якось звозити якісь.
Да, тоді ми будемо їх підвозити, школа буде
Ми тепер повинні бути готові, оснащені всі, і наші діти повинні бути готові. І внуки, щоб ми розуміли, що це.
Оце
Тоді визначається, та й ну там по програмі, да?
Чуєте? А де ж там що воно це буде така приміщення спеціальне?
Ні, це
Значить, у корпусі, де гімназія була, там виділили, бо там на не менше двох класів має
Я ж думаю, це ж воно здорове має бути.
бути. Це, ну там на базі. Туди.
Там робити.
Да.
А не підраховували, скільки дітей з вересня повинно від?
Ми підраховували, ми ж це давали, там більше, ні, більше 100 дітей, це ж 10-11 класи.
Чоловік 70. Понял,
10, 11.
А считайте, Веселіново 6 класів, плюс в великих школах у кожній є.
Мгм.
Ставки.
Да, то там більше 100 дітей у нас.
Все виносимо. А, і ще, ви бачите, по насильникам 1 700 000 виділяють.
Да.
Це виходить, що треба більше насильників робити.
Ні, ну це ж для того, щоб для машини,
Придбання машин.
Ні, це понятно.
щоб виїжджати.
Машину треба
Ні, а до цього ж там щось мільйон, щось там.
Перед цим на цій сесії ми отримали два види субвенції на техніку по НУШ. Колеги, дивіться, ми не зробили так, що пішло тільки в одну школу, наприклад, або тільки в одну.
Да.
Я закупівлю проводжу так, щоб обладнання попало в кожну школу, там, де є 5-9 класи.
Ну, понятно. Угу.
Тобто, крім початкових, мультимедійна дошка, проектор буде як мінімум комплект 100%. Другий беремо там з телевізором і ноутбуками. Ну, тобто не обіжаємо село, тому що можна було спрямувати тільки на опорні, ну ви ж їздили, бачили, що сільським теж треба. І, тобто зараз,
Та й наоборот, в селах остається ж більше цих п'яті і дев'яті. Тут треба.
ну, якщо брати, то да, в селах все одно ж є 5 9, а ну ж зараз 5, 6, 7 клас.
Да.
А є у всіх школах.
Угу.
То ми
А вже увеличилось, то ж було перший, четвертий, так?
вже ж перейшли ми в 7 клас.
Добре.
Угу.
Леонідівна, давайте виносимо на розгляд.
Що?
Виносимо.
Виносимо, да, на розгляд, будь ласка.
Да. Голосуємо.
Голосуємо.
Так.
Щас він ще не включив.
А, ще хлопці не включили, мабуть, бо не пищить.
Я зараз включу, підожди. Та не ручку давай.
Так,
За спорт нас.
Підожди, що там остається?
Може, закривай комісію.
Так, ну все, більше питань нема, все.
Всі питання вирішені.
Всі питання ми вирішили так.
Да. Може, якісь є питання у когось?
Все. Так уже ж.
Нема питань.
Питань нема, все винесли вже на
Да.
Готові
сесію.
Василівна,
сесію.
Хотела за освещение поругаться.
що там по меблі?
Все.
Сьогодні получають меблі, вчора мали
Ви що?
Будете собирать.
получити.
Да?
Значить, дивіться, школи потихеньку запускають харчування. Вже ліцей у нас сільські то вийшли ще з 20 жовтня, потім пішли на канікули. От, харчуємо, запускаємо харчування. Веселіновський, ми ж виходили на фонд, вони сказали, що вони не будуть заваджувати роботі, хай діти виходять.
Да.
І прискорили, обіцяли через 3 тижні, а це через 10 днів вже прислали.
Ну, слава Богу.
То сьогодні вони мали вчора на вечір партію отримати. І сьогодні.
Да, і другий сьогодні там вроді мені складати.
Боже, значить, вже будуть складатися.
Що?
Будуть складатися меблі.
Да, ну будуть складатися. От ситуація з енергозакупівлею, я вас хочу до відома поставити, щоб ви були в курсі діла.
Ну і добре. Нема, ми забирали канікули.
У нас взагалі оцей ринок вугілля 2 останніх роки це просто капець. В цьому році ці вугільщики перейшли на ринок брикетів. Щоб ви розуміли, я з іюня місяця, це вже другі торги, по 11 учасників заходять. Ні один не підписує договір, бо вони не можуть поставити, але вони мені блокують всю закупівлю. От я вчора був протокол, ми останні, ну, закрили торги, які, в принципі, торги відбулися, а нічого не поставили. То вугілля, ми паралельно оголосили на вугілля, зараз довозять. Уже ми з керівниками говорили, ну хоч яке